Ягнята розбрату. Державне управління справами ледь не закупило майже півтонни новозеландської ягнятини аж по шістсот гривень за кілограм. Новий керівник установи відхрещується, нічого не знав і не бачив. З'їсти все це мали в адміністрації президента. Тож вікна навідалися в їдальню можновладців.
Це Нова Зеландія, країна фантастичних краєвидів та унікальних тварин. І через тих тварин в Україні величезний скандал. Ось документи тендеру на стіл президента та його адміністрації коштом бюджету купили чотириста кілограмів новозеландської ягнятини, ледь не по шістсот гривень за кіло. Продавець чи то київська, чи то запорізька фірма «Олівас», яка не має ні сайту, ні офісу. Покупець – Державне управління справами. Його новий очільник каже, сам шокований, винні попередники, звернувся в прокуратуру.
Оголошення про проведення відкритих торгів тринадцятого січня. У мене є алібі. тринадцятого січня я був на Майдані, і ви мене там бачили. Щоб не було питань щодо ягнятини, телятини, малини по шістсот гривень.
Новий керівник ДУС стверджує, тендер зупинили, від м'яса відмовились. Посадовців, які закуповували, відсторонили. Ми зараз йдемо в їдальню адміністрації президента, для якої планували купити ягнятину по п'ятсот сімдесят дві гривні за кілограм. Новозеландську ягнятину, згідно з документами, мали доправити саме за цією адресою. До цієї їдальні регулярно закуповують лобстерів і омарів, осетрину й елітну черешню по двісті гривень. Хоча інтер'єр далекий від розкішного, стільці обшито дермантином. Не сяде на нього президент.
Если вы думали, что у нас очень-очень шикарно, это нет.
Так ви ці продукти бачили, оці от лобстери, оці делікатеси?
Нет, здесь этих продуктов не было.
Тобто вони закуповувались, а до їдальні вашої не довозилися?
До нашей едальни точно.
Миші їли. Оце та сама їдальня, сьогодні вперше сюди пустили журналістів, і це виглядає як звичайна радянська їдальня. А скажіть, будь ласка, ви взагалі яке найдорожче блюдо в житті готували?
Полядвиця, она стоит дорого. Ну, где-то пятнадцать гривен порция.
Тут не бачили не те, що президента, навіть його речника. Їсти сюди ходять здебільшого водії адміністрації та дрібні клерки. Кухар каже, червону рибу готують тут дуже рідко, бо юшка з неї три сімдесят коштувати не може, а скоропа може.
Но больше покупаем мы хек, мерлузу. Ну, она общедоступна, она более приемлема по ценам.
Куди зникають делікатеси, в їдальні кажуть, мабуть, то для частування офіційних делегацій. Новий голова ДУСі з такою версією погоджується. Іноді лобстерів купувати треба.
Для наших гостей закордонних, і в тому числі так їх нагодувати, як вони хочуть, і тими харчами, які вони бажають. Це вже престиж держави.
Чим іще збиралися тішити офіційних гостей, можна зрозуміти з цього документа.
Запитів цього, по цього приводу.
Це теж тендер. Держава замовила м'ясо коней та інших тварин родини конячих. Трохи зоології. В родину конячих входять кулан і кінь Пржевальського. Вони в червоній книзі. Їх їсти не можна. З'їсти в них залишаються віслюк та зебра.
Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
Können immer noch um sein Leben kämpfen.